Сьогодні ми відкриваємо виставку, важливу не тільки для бібліотеки, не тільки для центру «Я Маріуполь», не тільки для територіальної громади міста Кропивницького. Я думаю, що подія, яку створює пересувна виставка «Маріуполь 86 наживо», саме так називається виставка, яка зараз перед вами, ця подія зв'язує і зобов'язує нас своїми думками повертатися до важливих моментів в сучасній історії України і в наших буденних якихось ділах на якийсь час зібратися і зрозуміти, віддати шану і певною мірою зрозуміти, наскільки важлива підтримка, наша підтримка і наша участь в сучасних подіях, і наскільки потрібна наша допомога воїнам ЗСУ. Сьогодні з нами куратор виставки і культурних проєктів, і безпосередній учасник або ж керівник культурних проєктів центру «Я Маріуполь» Кропивницького Олена Прохорова. І саме вона представить виставку, і вам, пані Олена, слово.
Всім доброго дня. Дякую, що прийшли не тільки наші маріупольці, а я бачу багато місцевих кропивничан. 20 травня виповнилось 2 роки з моменту, коли останній оборонець Маріупольського гарнізону за наказом вийшов з заводу «Азовсталь» в невідомість. Вже як 2 роки більшість наших героїв перебуває у полоні ворога, а їхні родини у розпачі та невідомості. Сьогодні ми хочемо нагадати про масштаб трагедії Маріуполя і мужність його захисників. Маріуполь – це те місто, яке взяло на себе весь удар, всю силу ворога. Про важливість боротьби за тих, хто відстоює наше місто. Виставку презентовано в рамках проєкту «Культурна деокупація». Світлини збирала Маріупольська міська рада. Все те, що ви зараз будете роздивлятися, все це збиралося маріупольців. Ті світлини, які вони змогли передати через якийсь поганий зв'язок. Хтось, можливо, зміг їх вивести, хоча всі розуміли, що це дуже небезпечно, і ті, хто захопили місто, вони все це, якщо знаходили, вони все це видаляли.
Мета виставки – показати те, що було до вторгнення Росії та після. Показати 86 днів опору, адже місто Маріуполь стало містом відваги та стійкості. Вона складається з чотирьох тем: Азовсталь, діти, місто та захисники. На банерах, окрім світлин, зображені ще скріни, листування мешканців Маріуполя, завдяки яким світ спостерігав за подіями під час блокади міста Марії, блокади російськими військами. Блокада тривала 86 днів, з 24 лютого по 20 травня. Ми намагаємось донести всю правду цими світлинами, що відбувалося за ці 86 днів. Пекельні дні, які витримували ми як могли. Хтось ховався, хтось готував їжу на вогнище, збирали гілки, листя, не знаю, все, що могло принести якесь тепло та якесь виживання. Розповісти про ті події, які відбувалися. Ці світлини, вони є унікальними. Ми хочемо, щоб ви роздивилися, майже кожну з них. На одній із світлин з цієї сторони я пізнала свою ученицю Маріупольської художньої школи імені Куїнджі Крилова Майя. Їй було 15 років. Вона ховалася разом зі своєю мамою в Азовсталі, тому що мати її там працювала лаборантом. І я згадала, що я побачила її вже після того, як я змогла виїхати. Це було неймовірно боляче дивитися, коли ти знаєш цю дитину, яка до тебе приходила на заняття, на малюнок, на живопис, на композицію, бачити її там в тих неймовірно жахливих умовах. Вона похудала, вона була не вмита, в неї було таке волоссячко, взагалі таке злипшеся. Тобто люди знаходились в дуже важких умовах. Тому, будь ласка, я зараз передаю слово студенту 4-го курсу Донецького державного університету внутрішніх справ Дмитру Дігтяру.
Бажаю здоров'я, шановні гості. Мій батько захищав Маріуполь до останнього дня, Азовсталь, потім спочатку Маріуполь, тоді Азовсталь, і вже третій рік перебуває в полоні. Що я хотів сказати? Хотів би вас закликати. Зараз, ну не кожні вихідні, але частенько відбуваються акції на площі Героїв Майдану. Якщо вам не важко, приходьте, будь ласка, доєднуйтесь, треба зробити розголос, щоб потім, коли побратими мого батька, хлопці, які зараз в полоні, виходять, щоб вони знали, що вони не забуті, і за них продовжують боротись так, як вони боролись за останні метри Маріуполя і останні метри тієї фортеці, яку вони обороняли останні дні. Якщо комусь цікаво, де це знайти, є в Інстаграмі, в Фейсбуці, в будь-якому месенджері сторінка, це Асоціація захисників Азовсталі родинних. Там є, ну, всі міста. Знаю, що в Києві кожен суботу або кожну неділю проходять ці акції. У нас вчора проходили, я її відвідував, були люди, і що я хочу сказати, що добре, що я починаю бачити, що приходять звичайні кропивничани, у яких родичі, на щастя, не в полоні, і вони просто приходять підтримати і захисників Азовсталі, і їх сім'ї. В новинах вчора теж новини Суспільне Кропивницький був, якщо цікаво, подивіться. Тому якось так. Приходьте, долучайтесь, і все буде добре, всіх повернемо і будемо жити в мирі і злагоді. Дякую.
Перед тим, як я надам слово на екскурсійну розповідь пані Олені, хочу сказати, що бібліотека долучилася до виставки. В вітрині, яка позад вас, знаходяться книги бібліотеки Чижевської, які ми отримали протягом ось цих останніх 2 років. Вони присвячені, або ж не присвячені, або вони за тематикою є книгами, яких учасники війни і безпосередньо люди з окупованих територій, і військовополонені розповідають. Це видавнича продукція, яка вийшла за цей період. І ви теж можете подивитися, можна взяти ці книги на абонементі. Пропоную, так як і Дмитро, пропоную не відсторонюватися. Ми всі взагалі любимо комфорт, і це зрозуміло, тому що і так багато травматичних якихось моментів. Але в цей момент, от в цій, умовно кажучи, Важкі роки, відсторонюватися і жити своїм життям, да, це теж необхідно, спасаючи якесь своє психічне, фізичне здоров'я. Але ми потребуємо також і розголошення, ми потребуємо знань, ми потребуємо емоційної підтримки, тому що воно все в світі пов'язано. Все пов'язано, і ваша внутрішня підтримка, можливо, ваша молитва, можливо, ваша згадка тільки про цих людей, вона теж допомагає тим, хто зараз знаходиться в полоні, і тим, хто зараз знаходиться в окупації. Ну, а зараз на... Да, будь ласка.
Я бачу тут курсанти Донецького державного університету, так? Ви могли бачити, байдуже на якому факультеті навчаєтесь, або на четвертому, ну, ви там не навчаєтесь, ви там буваєте, або на третьому, першому. Там є світлини ваших колег, які захищали Маріуполь. Знаю, що студент Максим з правоохоронної діяльності, я його знав, ми з ним на змаганнях були університету. Він загинув, обороняючи Маріуполь. Він записався в перші дні до лав Національної гвардії і загинув. Вічна йому слава і вічна йому пам'ять. Також мій одногрупник Архіп Майсеєнко, четвертого курсу теж, він теж був в лавах територіальної оборони, але він був у складі 107-го батальйону, мій батько 109-й бригаді. Він теж пройшов полон, Оленівку, але йому пощастило, і він зараз повернувся і зараз продовжує навчання в нашому університеті. Тому, якщо цікаво, ви запам'ятайте, завтра подивитесь, там є всі світлини. І працівників, які віддали своє життя, і студентів. Тому, якщо цікаво, подивіться.
Дякую. Хочу подякувати від центру «Я Маріуполь Кропивницький» директора обласної універсальної наукової бібліотеки імені Дмитра Чижевського Валентину Григорівну за надану таку можливість, за локацію, щоб люди могли більше дізнатися, побачити ті жахливі події. Також Світлану Анатоліївну за організацію виставки, за те, що ви допомогли, прониклися всіми цими подіями. Дуже вам дякую. Хочу також подякувати нашим захисникам, тим, кого вже, на жаль, на превеликий жаль, вже немає з нами, тим, хто знаходиться в цей момент у полоні, і тим, хто зараз, у цей же момент нас захищає. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Екскурсія невелика. Ваша екскурсія з мікрофоном.
Так.
Ми можемо розпочати, наприклад, звідси, тобто
Вище.
з цієї локації. На кожному з цих банерів ви можете побачити світлини мирного життя і світлини, що з цим зробив так званий руський мир. Це у нас центр Маріуполя, тобто все те, що відбувалося, всі ці жахливі події. Це, скажімо так, місто. Особливо увага приділяється дітям, тобто як діти у нас святкували свята, відпочивали, розвивалися, і те, як вони, ось це саме світлини з Азовсталі. Ось теж так ось це світлини. Вони не дуже гарної якості, тому фотографували на будь-який можливий пристрій, аби щоб потім все це передати. Можемо далі проходити. Це наш драмтеатр, біля якого був напис «Діти», тобто закликали саме вже тоді росіян, щоб вони припинили все це жахіття. І ось бачите, який був мирний Маріуполь. Багато я чую від будь-кого, що от на те, що наразі, що Маріуполь відбудовують, Маріуполь відстраюють. Але для чого вони відбудовують, якщо і до повномасштабної війни було чудове, гарне місто? Вони його вщент зруйнували, і тому у них привід, скажімо так, відбудовувати. Проходимо далі. Це також діти, діти з Азовсталі. Це, до речі, на День Незалежності взяті світлини. Це, здається, 2015 рік. Ми пам'ятаємо, що в 2014 році вони теж окуповували Маріуполь, але тоді вони змогли відбитися. Проходимо сюди. Тут вже сам комбінат «Азовсталь». Ви бачите, що тут є і світлини за радянських часів, скажімо так, мирний Азовсталь. І тут вже ми бачимо ті світлини, які робив військовий з позивним Орест. Ось як воно все відбувалося.
Пройдемо ще сюди. Тут вже більш теж, це вже діти, також вони з Азовсталі. Ось, до речі, та сама учениця, ось вона, ось, це Крилова Майя. Це все реальні люди. І коли я намагалася щось, аби дізнатися про своїх учнів, я всі групи, соціальні мережі, все, що я могла, якийсь зв'язок знайти з ними, дізнатися щось про них, чи живі вони взагалі. Я ось тоді побачила Маю, що вона разом з мамою, вона там, на комбінаті. Вона була дуже змучена. Та взагалі всі діти, всі дуже змучені, тому що запас води дуже був обмежений і можна було тільки вживати воду. На жаль, ні помитися, ні нічого іншого, нічого такого неможливо було. Далі. Тут вже більше, тут також це Азовсталь. Внизу тільки ось, скажімо так, шматочок це ми за мирних часів, все це те, що вище, це те, що тоді відбувалося. Тут більше вже присвячено захисникам. Який був парад тоді за мирних часів і як, тобто вже відкрито вони знищували все місто. Ось ми бачимо, це світлина, як центральний пологовий будинок був авіаудар. Та інші також світлини. Тут вже більше саме місто, яке воно було до, яке до, тобто внизу, яке воно після стало. Новий пірс, який тоді відкрили, здається, в серпні 21-го року. Абсолютно геть новий. Місто оновлювалось, місто кипіло, місто жило тоді. Просто це порівняти це просто неможливо. Ховали людей просто посеред вулиці, тому що шукати до кладовища Просто не було змоги. Як готували на вулиці? Ось можна побачити. Розпалювали вогнище, гілки, все, що могло прислужити, всі ці решітки знайдені були в магазинах розтрощених, аби можна було поставити якийсь чайник або якийсь посуд.
На цей бік.
Давайте перейдемо сюди. Це ті самі скріншоти зроблені, переписки в групах. Я, до речі, досі, якщо побачите групу «Маріуполь сейчас», я досі, це українська група, я там теж спостерігаю також, що відбувається навіть наразі в Маріуполі. Тут побачите, це вже дитячі записи, як вони все це описували, всі ті події. Дитяча психіка дуже вразлива, вони не готові до цього, ну, як і дорослі, але дітей особливо шкода, що вони все це бачили, все це чули. Ось тут вже, тут на цих світлинах внизу, тобто це вже показано, як вони вивозили вцілілі картини з художнього музею імені Куїнджі, його роботи, тобто все те, що не згоріло, все це вони вивозили, медалі, до речі, всі ці, вивозили в Донецьк. Що наразі з цими творами мистецтва, де вони знаходяться, або вони в Донецьку, або вони вивезли їх взагалі в Росію, ми не знаємо. На жаль, допоки невідомо. Ось тут уже військові, ви побачите, тобто були і навіть серед військових були і позитивні моменти. Військова Валерія Суботіна, вони тоді побралися, але, на жаль, її чоловік загинув. Також ось тут музей художній імені Куїнджі, готель «Континенталь» теж згорівший, все потрощене, драмтеатр. Поховання у дворах, біля жилих будинків, тобто це вже було абсолютно нормально, скажімо так. На той момент це вже просто була така постійна картина.
Мого сусіда теж загинула жінка, і він зміг її поховати на кладовищі. Він знайшов якусь, як сказати, тележку, він самотужки погрузив, і він її зміг там поховати. Ось так, такі були. Одна моя сусідка з першого поверху, на жаль, просто загинула, а її діти там залишили, самі поїхали. Ось так. Тобто вони її не ховали, вони її просто залишили і все. Тут ви бачите також і дитячі світлини, як було на День Незалежності, великий прапор за драмтеатром, це був фонтан такий красивий, його теж розтрощено та частково вивезено, наскільки я так читала. Багато дітей, тих, яких батьки загинули, їх просто вивезли в Росію. Ми слідкуємо за новинами, те, що їх повертають, але все ж таки дуже велика кількість, вони залишаються там, у Росії. Когось всиновлюють, когось в інтернат, когось, хто кого куди. На жаль, дуже така картина, дуже погана така.
Ну, і на завершення ще декілька слів <clears throat> звернення. Розуміємо, що всі події, які відбуваються зараз, для кожного з нас випробування. Як випробування для тих людей, які безпосередньо зіткнулися з якимись такими проблемами, де стало ясно, на чийому ти боці, на добра чи зла, які моральні закладені в тобі, моральні етичні якісь норми в тобі закладені, як от всі ці історії, які пані Олена нам розказала. І ми дуже надіємося, що ви зараз зможете сфотографувати або зробити селфі, або взагалі сфотографуватися групами і в своїх соцмережах викласти і запросити на цю виставку своїх знайомих, своїх родичів, привести когось за руку. Начебто все це ми всі від цього втомилися, начебто все це ми знаємо. І чи потребує це повторювання, чи потребує все це знову до цього повертатися? Так, потребує, тому що люди досі знаходяться в полоні, тому що досі все це триває. І ми не можемо, не маємо права, умовно кажучи, реагувати на це просто пасивно. І тому я з таким позитивним закликом до вас: мобілізуємося, Фотографуємося і викладаємо в соцмережах інформацію про виставку, інформацію про маріупольців, і всіх запрошую до перегляду. І дуже дякую центру «Я Маріуполь», дуже дякую Дмитру, які погодилися прийняти участь, тому що навіть в спікерах проблема, навіть в тому, щоб говорити про це всім важко. Всі начебто вже все про це все говорили. Але ми вам дуже дякуємо. І на цьому завершення. Прошу до фотографування, до перегляду, до спілкування. Всім дуже дякую.